Всім вітання! Сьогодні рубрика «Огляд стану». Автомобіль C чотири Picasso, який досить вже давненько привезений з Швейцарії. Зараз вже повністю готовий до продажу. Розповім, які підготовчі роботи по ньому робилися, що ми по ньому робили. Значить, так випало, що на мою долю, можна так сказати, випало купівля цього автомобіля і найбільше Т О, в принципі, яке можливе на сто вісімдесят тисячах. Що я по ньому ремонтував і що робив? Значить, автомобіль почну з року виробництва і двигуна. один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. шістнадцятий рік, дванадцятий місяць вона виготовлення. Зареєстрована вона шістнадцятим роком. Автомат, гідротрансформатор Aisin. C чотири Picasso – це машина п'ятимісна, не Grand Picasso, а звичайний C чотири Picasso. Значить, сто вісімдесят чотири тисячі в даний момент має оригінального пробігу і, як ви вже зрозуміли з відео, повний, абсолютний, фактично, сервіс. Ще дещо можна в ньому зробити при вашому бажанні, ну але я вже цього робити не буду. Що по автомобілю було зроблено? Значить, в неї був підігнутий поріг з правої сторони. Фото зараз ви побачите, який він був. Я його відрихтував і пофарбував. Більше фарбованих елементів даний автомобіль немає. Далі, ремонт ходової частини. Нові задні колодки Bosch. Ходова частина попереду, тут наконечники міняні, міняні салінблоки і не пам'ятаю ще щось, щось міняне, ще якийсь елемент міняний, точно не пам'ятаю. А пильники, далі це все в неї ціле. Наступне, по цьому автомобілю. Значить, приїхала вона зі Швейцарії і в неї було підтікання клапаної кришки. Я думав, що все обійдеться заміною прокладки клапаної кришки, але, як воно буває, при, як то кажуть, при вскритті вияснилось, що підтікання не зовсім з-під клапаної кришки. Підтікання по факту було з... Тут є такий цікавий момент, бутерброд такий, так? От є, йде клапана кришка, під нею йде проставка така алюмінієва. От підтікання було саме з-під тієї алюмінієвої проставки. Звичайно, що було прийнято рішення ліквідовувати його і робити так, як кажуть, як воно має бути. Значить, замінена прокладка клапаної кришки, замінена прокладка, точніше, покладено на оригінальний герметик Reyns Покладено оцю проставку, яка може бути тільки на герметику, тому що прокладки в неї, на жаль, ну як такої не існує. Далі було зроблено наступне. Заміна комплекту ремня ролика Г Р М з роликами і з помпою. Заміна антифризу. Всі ці роботи, тут, до речі, дуже багато робіт, в плані чого? Для того, щоб замінити тут е, оці прокладки, потрібно знімати повністю оцей е, під, я, я скажу російською, щоточний вузол. Потрібно знімати повністю. По-іншому його туди не долізеш, ключа не вставиш і нічого не зробиш. Далі, заміна також, звичайно, що оливи і фільтрів. Масло, повітря, олива по допускам, все як має бути, все як потрібно цьому автомобілю. Допуск такий, як він потребує. Тобто для того, щоб не було проблем з сажовим фільтром. Далі. А поїздивши деякий час, буквально там пару сотень кілометрів, мені загорілась лампочка по закінченню, точніше, по Іолісу. Загорілась лампочка, що його там немає. Заїхав на офіційний дилер, заправили повний бачок Іоліс і також забрали помилку і вімкнули знову сажовий фільтр, фільтр для того, щоб працювала регенерація. От такі роботи були проведені. Вартість робіт по заміну комплекту ремня ролика Г Р М вона склала фактично на даний момент з антифризом одинадцять тисяч гривень. Ну, також деякі гроші потягнула ходова частина, ремонт, рихтовка і покраска порогу. Це все якби енна кількість вкладень. Чим класно зараз придбати такий автомобіль? Все, що йому зараз необхідно, це заміна оливи в гідротрансформаторі Aisin. І, в принципі, більше нічого робити по ньому вже не потрібно. Все відремонтовано, все зроблено, можна сідати і їхати. Задні колеса все сезонка, передні в неї зима, тобто потрібно підкупити два хороших колеса або зими і на зиму їздити, ну або придбати комплект літа, а ці замінити місцями, зробити заміну місцями, зад поставити наперед і від'їздити ними зимою. Значить, п'ятимісна машина, що, що вона має в комплектації і які вона має нюанси? Я вже сказав, при, приладом я проходити не буду, фарбовано в неї одне, один поріг, частина знизу. А, фото ви бачили пошкодження. Дивіться, задній парктрон присутній. Далі, складання, регулювання, підігрів зеркал. чотири електросклопідйомники. Шкіряне кермо, круїз-контроль, автомат гідротрансформатор Aisin, навігаційна система. А, далі, датчики світла, датчики дощу в нього присутні. Ну і, в принципі, з такої якоїсь цікавої комплектації це ніби все. Два ключі, сервісна історія присутня. ВІН-код я вам зараз також покажу цього автомобіля, для того, щоб ви могли пробити по офіційному дилеру, кому він цікавий.
Так, фіксуємо. Ось його він-код В F сім. З цього починаємо. Зробіть собі скрін, подивіться офіційний дилер, що по автомобілю. А вітрове лобове скло. Оригінальне шістнадцятого року, має невеличкий маленький такий мікро-мікро сколик. Це не заважало автомобілю пройти техогляд. Так, що маємо ще з нюансів? Маємо ось таке притертість на бампері. Це наслідок користування парктроніком. От видно, бачите, воно зупинилося на кришці, тобто сюди вперлося стовпчиком і маємо таке пошкодження бампера. Е, кому критично, хто хоче, щоб було пофарбовано, можемо пофарбувати. Показую, як є. Цікаво, я його пофарбую, то не є проблема. Для мене це буде район п'ятдесят доларів підфарбування оцього елемента. Далі. Що ще маємо? Маємо отакий багажний відсік, автомобіль в п'ятимісному виконанні. Це, до речі, запасні частини, про які я говорив. Маємо багажний відсік. В багажному відсіку тут маємо піна-компресор, заправка AdBlue і заправка тут є Eolisa. AdBlue тут є. Це екологічна сучасна машина стандарту Євро шість. Тут, бачите, жилет, знак аварійної зупинки, буксировочний крюк, чомусь два стоїть, не знаю, напевно, один для заду, один для переду. Ну, він лежить тут, їх лежить тут два. Для чого? Не уявляю. Так як було, так і воно є. Так, сліди експлуатації по машині присутні. Є подряпини деякі в багажнику, подряпини отут на кришці. Я не знаю, їх камера як передає. Ну, передає якось страшно, якщо чесно. Ну, виглядає воно не так страшно, як передає ця камера. Так, сліди експлуатації присутні. Ну, по задньому ряду їх мінімум, в принципі, тут задній ряд він гарний. Я знімаю тут в тіні, друзі, для того, щоб не на сонечку було видно кузовні панелі автомобіля гарно. Зараз на сонечку побачите, як виглядає салон. Я вділю цьому ще декілька хвилин. Так, тут в нас карти адекватні, є подряпина, ось подряпина на карті є. Ну, тут понизу декілька дрібних від ніг дітей є подряпин. А тут, в принципі, далі все нормально. На водійському робочому місці є карта в нас ціла, гарна, тут все нормально, склопідйомники тут нічого не витрато, підтерте в нас кермо. Ну, скажу вам так, що стало воно підтерте від хімчистки. Машину похімчистили, кермо виглядало адекватно, а від того, що змили бруд, така є проблема в цих, хто не знає з хімчистчиків, вони можуть зіпсувати отак кермо. Його хімчистити як такого не можна, треба легенько витирати вологими серветками. Ну, але тут е, допустили таку помилку. Так, маємо подряпинки ось тут. Я не знаю, як воно виглядає тут. Ну, це хвороба цих машин. Отак воно виглядає, оці подряпини. Далі сидіння виглядає адекватно. Тут також є сліди експлуатації. Це знову ж таки хвороба цих салонів.
Можуть бути вони з цими проблемами, можуть бути без них, особливо від, як то кажуть, особливо це нічого не змінює. Так, ну і зараз я вам виїду на сонечко і покажу вам її стан з салону, тому що в тіні воно все показано досить таки погано. Запускається гарно, працює вона гарно, ну вона повністю сервісована в даний момент, жодних вкладень не потребує. До ціни. Ціна автомобіля, да, двохзонний клімат-контроль тут присутній. Ціна автомобіля на руки без торгу одинадцять тисяч доларів. шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, не знаю, дорого, недорого. Кому дорого, не пишіть, не телефонуйте. Я знаю, є люди, яким все життя і все дорого, і для них немає абсолютно ніякого значення, що то за машина, хто з нею, що з тією машиною робив. Тут в машину вкладено величезні кошти, проведено все Т О, зекономлено ваш час, все замінено. Ну і, в принципі, дешевше одинадцяти тисяч їх в інтернеті особливо і немає. В комплектації тут є все необхідне для експлуатації. Тому так. Кому дорого, друзі, це нормально. Може бути для вас дорого, для когось недорого, для когось нормально. Тому прошу вас не писати всяких дурниць. Я пропоную вам автомобіль, я його віднісся до нього з відповідальністю, я його сервісував, сервісував хорошими запчастинами, не якоюсь фігньою, колодки Bosch, комплект ремня ролика ГРМ по Інні, хоча по Інні і оригінал ставлять також. Тому, ну, до нього в плані експлуатації зараз претензій не буде. Ну, як мінімум ГРМ можна проїздити вісімдесят тисяч, а, і помпа нова, і все нове. Так, показую, як виглядає салон, двигун. От, на сонечку, тому що воно не на сонечку виглядає все тьмяно досить. Так, сонечко. От так виглядає салон. Подряпини вони тут є. Ну, вони не такі страшні, але є. Показую все, як є, для того, щоб ні для кого не було сюрпризом. Це все на фото можна, звичайно, приховати, можна сказати, що тут все супер ідеально, але це машина, яка експлуатувалась приватною особою. Мадам на ній їздила. В цьому є, ну, деякі, як то кажуть, <laughs> сліди злочинів. Так виглядає салон, тут все позаду гарно. Сидіння тут позаду гарні. На цій карті подряпин фактично немає. Тут також подряпин на цій карті немає. Сидіння тут хороше. Тут також від ременя є отакі моменти. Як виникли моменти отам на, на, на тій карті? Це теж хвороба Citroen. Так, торпедо тут, до речі, в гарному стані. Не побите, не, не, не покоцане. Вітрове лобове скло, я вже сказав, оригінальне. Як виникла тут проблема з оцим З оцею, з цим пластиком? Дуже просто. Людина виходить, викидає ременя, і він робить отакий удар отут постійно. Це C чотири Picasso має постійно таку хворобу. Можна пофарбувати цей пластик, кому воно муляє, це теж десять-п'ятнадцять доларів. Він буде гарний, як новий. Ну, але оцей удар від відкидання ременя, він нікуди не дінеться. І з, там, з плином двадцяти тисяч експлуатації у вас буде точно та ж сама проблема. Ну, кермо на сонечку виглядає не так погано, як без нього, але потертості на ньому є. Все, друзі, ось така машина. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте в Рівне до мене, купуйте і насолоджуйтесь повністю сервісованим автомобілем. Для кого є важливим, двигун заведений зараз, для кого є важливим замінити, для того, щоб вже взагалі нічого не робити по цьому автомобілю, автомат, от зараз покажу вам, пише Aisin. Для кого важливо, щоб я замінив ще оливу в двигуні, можете скинути резерв за автомобіль, оли, кажу, в двигуні, оливу в гідротрансформаторі. Я заміню оливу ще в гідротрансформаторі. По вашому бажанню замовлю вам Ева коврики для того, щоб автомобіль виглядав вже цільно. Хто захоче, навіть можемо по групах, по O L X пошукати титани, щоб поставити все на хід. Або, наприклад, ну, якщо не титани, то докупити два колеса. Я би їздив, чесно, на цих, тому що це все сезонка. Передня зима, ззаду все сезонка, можна доїздити і на них. Кому як на то є бажання, як то кажуть. Все, друзі, всім гарного настрою бажаю. Бажаю всім мирного неба, бережіть себе і своїх близьких. Всім добра, всім пока.